Чоловіки, які не роблять пропозицію своїй дівчині, з якою у стосунках близько восьми років, що вас зупиняє? Я освідчився своїй приблизно через вісім років, і ми нещодавно одружилися. Причина, чому я так довго тягнув? Гроші. Для мене це також проблема. Причому не те, щоб у мене все було погано у фінансовому плані. Я просто знаю, що моя партнерка завжди мріяла про екстравагантне весілля і красиву обручку, і я хочу мати можливість дати їй це. Я знаю, що вона цього не очікує, але я хочу подарувати їй цілий світ. Я вже знаю, що хочу провести з нею решту свого життя і дати їй все, про що вона мріяла. Я думаю, це варто того, щоб почекати. Змінено, я повинен пояснити, ми разом не вісім років, лише три. Звучить як чудова романтична картина, але чи дійсно це буде на краще, якщо ви будете чекати, чекати і чекати, відкладаючи гроші, а потім витратите всі свої гроші на весілля і обручку, а тоді повернетеся до того, з чого почали, і будете відкладати гроші на наступну річ, наприклад, на великий будинок. До того часу ви проживете невідомо скільки – десять, п'ятнадцять, двадцять років, нічого не роблячи, а лише живучи для когось іншого. Що вона дає тобі? Як зробити так, щоб ти був так само важливий? Не будуй мрії, як картковий будиночок, зосереджуючись на комусь іншому, а не на собі, друже. Ти теж цього вартий. Єдине, чого вона хоче і про що ти забуваєш, це щоб ти залишався собою, а не став тінню колишнього себе, відклавши своє «я» вбік. Вона цілком може захотіти чоловіка, який дбає про себе, має власні інтереси, друзів і цілі, які він ставить перед собою. Ти ж не хочеш опинитися в ситуації, коли ти станеш нудним і сірим, і вона не зможе цього терпіти, а ти залишишся ошелешеним і приголомшеним, думаючи, що намагався дати їй цілий світ. Ти також маєш дати їй своє «я», і ти не повинен обділяти себе. Люби себе так само сильно, не уподібнюйте себе до нікчемності. Я просто дав іншу перспективу. Якщо це те, на чому ти зациклився, то я сподіваюся, що все вийде так, як ти собі це уявляєш, і ви обоє будете щасливі. Вона не працювала над своїми психічними проблемами. Навіть найменші суперечки закінчувалися жахливо. Безумовно, в цьому є і моя заслуга, і мені зовсім не подобалася її сім'я. Здавалося, що нічого не зміниться. Все інше було чудово, але нам було надзвичайно важко вирішувати конфліктні ситуації. Нещодавно я порвав з нею, і вона, безумовно, була найлюблячішою і найвідданішою людиною, з якою я коли-небудь мав честь бути. Я дуже сумую за нею, постійно. Можливо, це моя найбільша втрата за все життя. Але, на мою думку, це було правильне рішення для нас обох. Якби не той факт, що ми з моїм колишнім розійшлися багато років тому, я б подумала, що ти – це він. Моє психічне здоров'я поступово погіршилося, в тому числі через відсутність емоційної підтримки та зрілості з його боку. Я щиро вдячна йому за те, що він порвав зі мною. Це виявилося правильним рішенням, і моє психічне здоров'я значно покращилося через рік чи два після розриву. Я не розмовляла з ним шість років, але, здається, ми обидва перебуваємо в чудових стосунках.
Співзалежність і незрілість перемогли над любов'ю, тому що однієї любові недостатньо. Щасти вам на шляху зцілення, ви не пошкодуєте, бо ким би вона не стала тепер, швидше за все цього б не сталося, якби їй не довелося зосередитися на самій собі. Мій партнер є найдивовижнішим, терплячим і люблячим чоловіком. З цими новими стосунками я зрозуміла, що мені потрібні безпека, послідовність і спокій. Все те, про що я ніколи не думала раніше. Не знаю, як давно ви розійшлися, але ночами буває дуже самотньо, а сни стають дуже реальними. Рано лягати спати і не пити ввечері дуже допомагає. У вас все вийде. Я не робив пропозиції більше десяти років. Не знаю, чому саме. Можливо, через те, що не відчував себе дорослим, а шлюб – це доросла справа. Ого, у мене те саме. Я не робив пропозицію протягом п'ятнадцяти років і насправді не знаю чому. Я знаю, що я впертий і не люблю робити щось тільки тому, що цього хочуть інші люди, але мені здається, що те, про що ти сказав, теж відіграло велику роль. Я просто ніколи не думав про це з такої точки зору. Дякую. Пані та панове, я вам нагадую, що необхідно підтримувати український контент, і мій в тому числі. Для цього ви можете підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, написати коментар або поширити це відео серед ваших друзів і знайомих, або в соцмережах. Також ви можете підтримати нас фінансово, якщо у вас є така можливість і ви вже задонатили на Зе Ес У. Для цього всі посилання і вся інформація буде в описі до цього відео. Також нагадую, що я додала два нових рівні підтримки спонсорства на Ютубі. Тепер ви можете підтримати мене за десять, двадцять п'ять або, як і було, за п'ятдесят гривень на місяць. Невеличка сума, але для мене вона дуже важлива. А тим, хто вже нас підтримує, я неймовірно вдячна. Ви найкращі, дякую. У мене був друг по коледжу, який зустрічався з дівчиною протягом семи років. Він порвав з нею, як тільки вона заговорила про шлюб. Після цього розриву він почав залицятися до кількох дівчат, з якими дружить моя дружина. Обидві ці жінки справжні красуні і точно не його рівня. Обидві йому відмовили. Після деяких роздумів він почав зустрічатися з жінкою, яка була на десять років старша за нього і дуже багата. Її статки становили десять мільйонів доларів або більше. Він одружився через шість місяців після знайомства з цією жінкою і тепер має від неї двох дітей. Одного разу він напився і сказав мені: «Мені подобалася моя попередня дівчина, яка хотіла, щоб я з нею одружився, але не настільки, щоб одружитися. Вона була хороша для того, щоб провести час, поки я шукав когось кращого. Вибач, але вона недостатньо хороша для мене». Так, це трохи паскудно, але я зустрічав чимало чоловіків з такою поведінкою. Гівняний мудак, який надів обручку заради грошей. Мені шкода і ту, на якій він одружився, і ту, на якій не одружився.
Так, ми були близькими друзями в коледжі, але мені стало так огидно після того, як я побачив його вчинки, аж настільки, що я припинив з ним переписку. Особливо після того, як побачив, наскільки емоційно зруйнованою була його вищезгадана дівчина після того, як він її кинув. Зараз я його майже не бачу і не пишу йому більше. Трагічно те, що я зустрічав багато чоловіків, схожих на мого вищезгаданого друга. Будьте обережні зі знайомствами і вибирайте чоловіків. Це те, що я б порадив усім своїм подругам і кузинам. Це про мене. Я б не хотів втягувати партнерку в паскудне фінансове становище, поки мені не буде достатньо комфортно, щоб дозволити собі всього, що вона хотітиме для гарного життя. Коли ми одружимося, це стане нашою спільною проблемою. Зараз це моя проблема, яку маю вирішити саме я. Я освідчився дружині через п'ять років. Я просто не бачив для цього причин. Ми були щасливі і вже жили разом, що може додати свідоцтво про шлюб. Потім я зрозумів, що коли в когось із нас виникнуть проблеми зі здоров'ям і потрібно буде, щоб хтось інший прийняв рішення, ми не зможемо цього зробити, оскільки ми були не одружені. Мої батьки живуть за сотні кілометрів, а її батько мудак. Незабаром після цього я зробив пропозицію. Ми були разом чотири роки, заручені два, три, майже з тих самих причин. Він, можливо, не зміг би дозволити собі залишитися в країні або отримати медичну допомогу, тому заручини були потрібні для того, щоб ми знали, що будемо разом, незважаючи ні на що. Потім ми одружилися, щоб у нього була страховка. Ми разом з дві тисячі дванадцятого року і в жовтні відзначатимемо нашу сьому річницю весілля. Один з моїх добрих друзів зустрічався зі своєю тепер уже колишньою дівчиною протягом восьми-дев'яти років. Він був готовий до шлюбу, але спочатку хотів побачити від неї кілька речей. Він не говорив їй про це, він просто оцінював, чи це того варте. Друг очікував від неї певного особистісного зростання, з яким у неї завжди були проблеми. Він казав, що вона була дуже егоцентричною. І говорячи про її егоцентризм, це головна причина, чому вони розійшлися. У певному контексті він купував у своїх батьків будинок, оскільки вони хотіли переїхати на інший кінець країни, щоб вийти на пенсію. У них виникли певні труднощі з оформленням документів, тож знадобилося кілька місяців, щоб усе це владнати, включно з організацією переїзду. Він був дуже терплячим і допомагав, але вона підштовхувала його до того, щоб вивести їх якомога швидше. А оскільки він дуже близький з обома батьками, виганяти їх раніше, ніж вони були готові, було для нього неприйнятно. Вони сильно посварилися через це і врешті-решт розійшлися. Я безумовно поважаю його вибір. Він підтримував її, бо вона робила успіхи, але в підсумку його колишня регресувала і почала дріб'язкову сварку, яка розлучила їх. На очах у його сім'ї, яка не мала до неї жодних претензій.
Остання дівчина відмовила мені через чотири роки стосунків. Я більше ніколи не стану на коліно, якщо не буду на сто відсотків впевнений, що вона відповість так. Змінено. Так, ми обговорили все від того, в якому будинку ми будемо жити, до того, як назвемо наших дітей. Врешті-решт, вона просто пішла від мене до іншого чувака, з яким хотіла трахатись. Іноді ти можеш зробити все правильно, але все одно помилитися. Я пережив це, я не звинувачую себе. Вона навіть намагалася підійти до мене через кілька років, але я відштовхнув її, сказавши, що після цього у нас немає жодних шансів. Я кохаю її понад усе на світі, і ми так багато пережили за цей час. Вона заслуговує лише на найкраще, що може запропонувати цей світ. Мені потрібно було переконатися, що я саме той чоловік, на якого вона заслуговує. І я не впевнений у собі. Я щасливий і пишаюся тим, ким я став, але мені потрібно було багато чого в собі допрацювати. Незважаючи на майже непереборний тиск, саме через це я чекав. Ніхто більше цього не знає, і я не планую розповідати навіть їй. А тепер авторка проморкотить свою історію. Ми з чоловіком одружилися через два з половиною роки стосунків. Нам було по двадцять два роки. Причому зробили ми це взимку, у лютому двадцятого року. Нас відмовляли всі. Ми тоді ще були студентами, а на четвертому курсі у нас от-от мав бути захист диплому, дипломної роботи. Батьки казали, що давайте ви почекаєте, давайте ви а, дочекаєтесь тепла, весни, ми там підзбираємо гроші і так далі. Але ми сказали ні, ми хочемо зараз, це наше рішення, <laughs> і ми беремо на себе відповідальність. Що ви думаєте, через а, буквально два тижні а, після нашого весілля а, оголосили локдаун повний. І навіть не приймали заяви а, від тих, хто хоче одружитися. В РАЦС просто нікого не пускали. Одружували тільки тих, хто подав свої заяви, заявки раніше. Через те, що ми були студентами, у нас не було пишного весілля, але ми цього і не хотіли. Ми колись працювали офіціантами і надивились на ці пишні весілля казкові, і вирішили, що ми так не хочемо і хочемо просто удвох провести час. Розписалися з сім'єю, пішли на прогулянку, на фотосесію з друзями і удвох поїхали до ресторану. Ми не робили банкет. Бюджет нашого весілля був п'ятнадцять тисяч гривень на двадцятий рік. п'ятнадцять тисяч гривень на весілля. А знаєте, чому ми так спішили? Тому що було величезне бажання почати жити разом і будувати свою родину. Для цього треба було з'їхатися, а для того, щоб з'їхатися, моя мати, моя сім'я поставила умову одружитися.
Для нас це не стало проблемою в будь-яких о, умовах, навіть в таких скрутних досить, що два студенти без нормального постійного заробітку змогли самостійно зробити весілля. Батьки нам допомогли, але дуже мінімально. Загалом це були особисті наші витрати. Це до чого? Якщо е, люди відчувають, що вони готові будувати родину спільно, е, їм не стане на заваді абсолютно нічого. Ні фінанси, ні обставини, абсолютно нічого. Е, вони знайдуть можливості. Але бувають і індивідуальні ситуації, в яких справді краще залишатися у а, неофіційних стосунках, а, тому що так комфортніше двом. Пам'ятайте, що всі ситуації індивідуальні, немає якогось там універсального а, стандарту для всіх пар, коли, в який період, після скількох років потрібно одружуватися. От, тому любіться, любіть, кохайте, створюйте родини тоді, коли ви вважаєте за потрібне. Дякую вам за перегляд. В коментарях розказуйте вашу думку на це питання. А після скількох років стосунків ви заключили офіційний шлюб? Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!